Всім привіт! З вами канал Космос. Зовсім нещодавно людство почало вступати у нову еру використання багаторазових ракет. Але шлях до цього був довгим і сповненим перешкод, як з боку великих компаній, які не хотіли втрачати свої монополії, так і через політичні і фінансові проблеми. У цьому відео ми спробуємо розглянути коротку історію цього шляху, а також те, як використання багаторазових ракет змінює космічну індустрію прямо зараз, і що ж чекати від них у майбутньому. Але перш ніж почати, хочу попросити вас про невелику допомогу. Ми запустили ще один канал, на котрому викладатимемо ті самі відео англійською мовою. Починати завжди важко, і серед наших конкурентів не тільки західні канали, а й деякі московити. Тому ми будемо дуже вдячні за підписку і розповсюдження серед англомовної аудиторії, щоб витіснити орду не тільки з українського, а й з міжнародного Ютубу. Посилання ви можете знайти у описі до цього відео. Ну а тепер перейдемо власно до теми нашого відео. Почати вартує з досить віддаленої історії. Боротьба американців проти монополії НАСА почалась ще за часів президента Рейгана, який намагався відкрити космос для приватного сектору. Тогочасна політика НАСА була спрямована на придушення ефективних приватних космічних підприємств. Боротьба американського парламенту втілилась у двох законопроектах, які повинні були значно обмежити повноваження НАСА. Це HR 3942 та HR 5154. Розв'язання проблем, пов'язаних з НАСА, вбачали у двох підходах щодо комерціалізації космосу. З одного боку, компанія повинна була взяти на себе провідну роль і використовувати космічний шаттл як свій провідний засіб. З іншого боку, приватний сектор мав стати комерційним лідером у освоєнні космосу. Якщо б НАСА залишилося домінувати в космічному бізнесі, очікувано, що компанія мусила б укладати угоди з комерційними фірмами, які хочуть використовувати космос у своїх бізнес-цілях. Одним із аргументів, який використовували прихильники цього підходу, це багаторічний досвід компанії і великі досягнення, як от, наприклад, висадка на місяць. До того ж, якщо НАСА ставало центром космічної політики, це б дозволило США провадити щодо космосу єдину політику, подібну до політики внутрішньої економіки. Останнє, на чому часто відбуваються спекуляції, це важливість збереження позицій НАСА для убезпечення національної космічної програми Сполучених Штатів. Збереження позицій давало змогу уникнути суттєвих скорочень, коли програму Space Shuttle почнуть згортати, як це сталося з програмою Аполлон. Другий варіант полягав у тому, що НАСА надалі буде виконувати свої науково-дослідні функції, але саме приватний сектор займе провідну роль і стане центром комерціалізації. Причини, чому все більше людей схиляються до цього варіанту, прості. Загальна думка у тому, що приватний сектор вже давно повинен був взяти на себе відповідальність за комерціалізацію космосу. Це випливало хоча б з того, що рівень космічної комерціалізації був доволі високим навіть на той час.
Візьмемо, наприклад, супутники зв'язку, які приносять своїм власникам близько 2 мільярдів доларів на рік. Супутники відкривають перспективи розвитку індустрії будування ракет-носіїв, які ще на кінець 80-х приносили близько 3 мільярдів доларів на рік. Якщо ж передати керування повністю в руки приватного сектору, то вдалося б уникнути непотрібних обмежень і затримок з боку державних інстанцій. Звісно, зараз про це все б не мовилося б, якби НАСА свого часу не використала всю свою силу і тиск, щоб запобігти конкурентам успішно розвиватися. Політика НАСА щодо збереження своєї монополії була досить вдалою, оскільки компанія володіла важелями впливу, які залишали усі інші компанії без зброї. Так, НАСА впродовж своєї історії постійно занижувало вартість запуску супутників зі своїх носіїв. Щоб зрозуміти, як це працювало, давайте розглянемо приклад. Припустимо, що вартість запуску супутника у НАСА коштує 90 мільйонів доларів. Але зі своїх клієнтів компанія стягує лише 40. Різницю компенсують платники податків. Виходить, що будь-яка інша приватна компанія, у якої запуск такого ж супутника коштує, наприклад, 50 мільйонів, не в змозі конкурувати із НАСА, оскільки не може зменшити вартість і повернути собі повну суму через платників податків. А запускаючи ракети собі у збиток, приватна компанія швидко збанкрутує. По суті, невелика компанія залишається поза конкуренцією, хоча фактична вартість її послуг насправді набагато нижча, ніж у НАСА. Але її клієнти вимушені платити більше через нечесну конкуренцію з боку НАСА. Проте використання податків для зменшення ціни на свої послуги – це не єдине, на що НАСА скеровувало свою політику. Ці самі податки, зокрема, використовувались для досліджень, спрямованих на придушення агенцією своїх конкурентів з приватного сектору. І поки малі приватні компанії сплачували податки, які скеровувались на їх знищення, у НАСА розробляли стратегії для перетворення шатлів з транспортного засобу, який повинен сприяти обороні і майбутнім дослідженням, на монопольну комерційну транспортну систему. Інші стратегії домінування були спрямовані на постачальників обладнання та деталей для НАСА. Аби ті не співпрацювали з приватними компаніями, корпорації-постачальники були попереджені. Якщо вони й надалі займатимуться постачанням обладнання для запуску кораблів приватних компаній, то їхні контракти з НАСА на постачання компонентів, необхідних для будівництва ракет, опиняться під загрозою. НАСА навмисно тягнуло час і занижувало ціни на свої послуги, щоб повністю захопити ринок, а до того ж сприяло закриттю виробництва деталей, необхідних для конкурентів, аби зрештою нові розробки стали набагато дорожчими, і відповідно їх послуги теж. Окрім удару по конкурентах, НАСА підривало державні програми та ініціативи уряду Сполучених Штатів щодо комерціалізації космосу, залишаючи на ринку тільки дорогі системи, якими володіли окремі чиновники, космічні транспорти вузького призначення, непридатні для різних завдань.
Ще до початку 2000-х стало зрозуміло, що політика, яку провадить НАСА, спрямована на монополізацію космосу. А тому подальше використання одноразових ракет відіграватиме важливу роль у остаточному шляху комерціалізації. Заразом стало зрозуміло, що державні органи не повинні штучно обмежувати приватний сектор, а навпаки мають сприяти йому і заохочувати його ініціативи. Причому не слід повністю відмовлятися від НАСА, адже агенція разом з малими компаніями може значно посприяти у досягненні мети. Та все ж вирішальне слово повинно залишатись за американським бізнесом. Але де закінчується одна монополія, починається інша. І це втілюється по-різному. Це стосується не тільки ракет, але, наприклад, і супутників. Компанії Amazon і SpaceX рухаються до створення спільної монополії, запускаючи тисячі апаратів на низьку навколоземну орбіту для забезпечення своїх користувачів швидкісним інтернетом, особливо в регіонах, де проведення кабелю не є вдалою ідеєю. Наразі компанія Starlink володіє близько 5000 супутників, а компанія Amazon у 2020 році придбала ліцензію на 3000 апаратів. Монополізаційна програма цих компаній призводить до загострення екологічної кризи на орбіті Землі. Звісно ж, мовиться про космічне сміття, яке може становити насправді велику загрозу. Хоча, по суті, воно існує ще з 50-х років і накопичувалося десятиліттями, та зараз через різке переповнення комерційного простору воно може викликати повноцінну кризу, про яку ми вже випускали окреме відео, посилання на котре ви можете знайти в описі. Загалом супутникова галузь насправді то дуже перспективна. Але концентрація великої влади у руках буквально двох людей веде до загрозливої приватизації інших сфер руками цих самих людей. Монополія на супутники – це тільки мале зло, але воно полегшує створення більшого зла – повного домінування SpaceX над космосом. Якщо вірити звіту Wall Street Journal, у 2022 році компанія забезпечувала 66% польотів з американських стартових майданчиків. А от у першій половині 2023-го ця цифра становила вже 88%. Причому домінування компанії Ілона Маска вже давно вийшло за межі Сполучених Штатів. Рятівною для європейського космічного простору може стати партнерська угода між іспанською PLD Space і швейцарською WISC Space. З одного боку, це може допомогти Європі зберегти свій суверенітет і не покладатися на зовнішні засоби у сфері дослідження космосу. А з іншого, це допоможе запобігти стагнації галузі космічних технологій, оскільки провокуватиме конкуренцію і, відповідно, інновації. Окрім цього, мовиться ще й про створення робочих місць, а також про незалежність Європи від будь-яких зовнішніх чинників. Тобто європейські космічні програми і дослідження не будуть призупиненими через зовнішні впливи і політичну ситуацію.
На фоні усього цього в останні 10 років людство почало робити свої перші, але досить успішні кроки на шляху використання багаторазових ракет. Над цим сумісно працюють такі корпорації, як SpaceX, Blue Origin, OM Space Rocket і Mars Exploration PVT. Складність, пов'язана із багаторазовими ракетами, полягає перш за все у необхідності використовувати непрості передові технології для їх конструювання і будівництва, як от, наприклад, вуглецевого волокна, селективного лазерного плавлення і навіть 3D-друку складних великих запчастин. Але уже зараз нам відомі приклади багаторазових ракет: Falcon 9 від SpaceX, New Shepard від Blue Origin, Electron від Rocket Lab тощо. Іншою складністю у конструюванні багаторазових ракет є розробка систем посадки, які повинні не тільки забезпечити контрольований спуск і вертикальну посадку ракети, але й значно полегшити ці процеси. Так, наприклад, OM Space інвестує в дослідження, пов'язані саме з розробкою систем посадки. Чому посадка така важлива, спитаєте ви? Усе просто. Саме від безпечної посадки ракети в першу чергу і залежить її подальше відновлення і можливість повторного запуску. Через постійний розвиток і впровадження ініціатив, а також вдосконалення своїх технологій різними компаніями, можливим стає приблизне прогнозування розвитку дослідження та корисного використання космосу. Які ж перспективи може мати розробка і застосування багаторазових ракет для космічної сфери? Мабуть, найбільші перспективи пов'язані зі значним зменшенням витрат на космічні місії. Впровадження багаторазових ракет означає усунення постійної необхідності виготовлення нових ракет для наступних запусків, що значно скорочує витрати на ракетобудування. Постійне технічне обслуговування багаторазових космічних кораблів не потребує настільки значних фінансових витрат, що дозволить не тільки суттєво полегшити космічні дослідження, а також відкрити космос для комерційних та туристичних потреб наповну. Фактично, запуски стають настільки дешевими, що навіть НАСА зі своїм демпінгом не може конкурувати з приватними компаніями. Щодо комерційного відкриття космосу, слід також сказати, що багаторазові ракети сприятимуть народженню нових підприємств. Часті й дешеві запуски сприятимуть створенню космічної промисловості і навіть розширеному використанню навколоземних супутників. А разом із туризмом це відкриває нові шляхи для прибутків і розвитку приватного сектору. У чому ж секрет успіху, пов'язаного з використанням багаторазових ракет? По-перше, багаторазові ракети після здійснення місії відновлюють, що значно зменшує вартість космічної подорожі. До того ж, їх використання запобігає утворенню космічного сміття. Адже тепер після місії ракети не викидають після єдиного запуску, а відновлюють. Досвід використання багаторазових ракет уже не новий. Ще у 2010 році вперше було запущено багаторазову ракету Falcon 9 від SpaceX, і відтоді було здійснено понад 20 успішних посадок ракет компанії.
Приземлення ракети контролюють за допомогою системи решіток та двигунів. Так, перший ступінь ракети Falcon 9 є оснащеним 9 двигунами Merlin, що дозволяє першому ступеню після відділення від другого повернутися на Землю і приземлитися на посадковий майданчик. По-друге, вплив багаторазових ракет на навколишнє середовище. Під час запуску, завдяки більш сучасним двигунам цих ракет, викиди вуглекислого газу зменшились на 90% в порівнянні з їх попередниками. А оскільки ракети не потрібно так часто міняти, то їх використання провокує мінімальні екологічні ризики як при їх виробництві, так і при виведенні з експлуатації. Окрім цього, значно зменшилась кількість твердих відходів, адже ракети більше не покладаються на одноразові деталі, які потрібно утилізувати після першого запуску. Тобто багаторазовою є не лише основа ракети, але й більшість компонентів, з яких вона складається. Таким чином, використання багаторазових ракет зменшить вплив на довкілля під час досліджень космосу. Фінансова економія використання нових ракет очевидна. Один запуск Falcon 9 коштує приблизно 62 мільйони доларів, а запуск Falcon Heavy приблизно 90 мільйонів. Повторне використання ракет зменшує вартість запуску приблизно на 47 мільйонів для Falcon 9 і на 55 мільйонів для Falcon Heavy. Передові технології дозволяють значно зменшити кількість палива, необхідного для запуску ракет, що суттєво зменшує забруднення. Крім того, зменшення витрат на запуски ракет відкрило шлях до доступного космічного туризму, а подолання необхідності страхувати кожен окремий запуск стало ще однією перевагою, що сильно впливає на ефективність запусків і на більшу доступність для запуску супутників і покращення космічних послуг. Хоча з іншого боку багаторазові ракети мають і свої недоліки, як от необхідність постійного технічного обслуговування. Також для їх конструювання потрібна більша кількість деталей, а отже вони значно важчі, тому можуть виводити на орбіту менше корисного вантажу. До того ж, багаторазові ракети – це все ж доволі нова технологія, а тому у них є багато технічних проблем, які ще не вдалося подолати. Ризики можуть виникати на всіх етапах використання ракет, від запуску до посадки і відновлення. Та все ж навіть ці недоліки компенсуються перевагами. Хоча досвід SpaceX багато у чому може бути вирішальним, але все ж це не єдина компанія, яка спеціалізується на розробці і використанні багаторазових ракет. Так, наприклад, компанія Rocket Lab займається доставкою супутників меншого розміру на нижчі навколоземні орбіти, використовуючи для цього ракети «Електрон», вантажопідйомність яких становить близько 200-300 кг в залежності від цільової орбіти. Або ж можна згадати приватну китайську компанію iSpace, яка теж використовує багаторазові ракети. Вона спеціалізується на доставці малих та середніх супутників на низькі навколоземні орбіти. Також зараз компанією ведеться розробка ракети-носія Гіпербола-2, вантажопідйомність якої становитиме близько 2 тонн.
Крім того, вартує згадати про перспективи проведення досліджень, адже тепер науковці мають можливість дешево досліджувати впливи на мікросупутники, відстежувати навколишнє середовище Землі і події, що відбуваються на планеті. Також не слід забувати про те, що багаторазові ракети сприятимуть колонізації нових планет. Компанія SpaceX вже давно марить проектом міжпланетної транспортної системи ITS, яка доставлятиме пасажирів на Марс за допомогою багаторазових ракет. Перспективними також є використання космічних ресурсів, які, наприклад, можна роздобути на місяці. І наприкінці давайте підіб'ємо підсумок. Використання багаторазових ракет почало змінювати космічну індустрію навіть зараз. Їх використання набагато більш вигідне економічно, а з відкритою державною політикою їх низька вартість може подолати монополії, що володіють ринком ще з початку космічної ери. Багаторазові ракети мають свої недоліки, але переваги, які з'являються завдяки їх використанню, більш ніж достатні для ефективного запровадження цієї технології. Ці ракети допоможуть спростити дослідження планет Сонячної системи. Вони є набагато більш екологічними і сприяють комерціалізації космосу. Ну а на цьому в мене все. Дякую нашим патронам і спонсорам за підтримку. Ви допомагаєте нам робити наш канал краще. Слава Україні!